Ми проводили досить багато, якщо я не помиляюсь, 16 фокус-групових дискусій з дівчатами по всій країні. Це був і схід, і захід, і маленькі містечка, і великі міста. І ми всім задавали плюс-мінус одні питання. Кого з жінок ви знаєте, на кого б ви хотіли рівнятися? Позитивним там було те, що багато згадували про своїх матерів, про своїх близьких родичів, хрещених, тіток, там, бабусь. На одній фокус-групі дівчинка, мені здається, їй було 13 років, вона каже, от для мене рольова модель – це Анджеліна Джолі. І ми такі, о Боже, нарешті. Вона така успішна актриса, вона посол доброї волі, вона так багато зробила. І тут вона каже, а чому? Ну, в неї багато дітей. І я хочу сказати, що ми не знецінюємо досвід там, Анджеліни Джолі в усиновленні дітей і в підтримці, але вона не тільки цим відома і не тільки це зробила. Коробочка, в яку ми намагаємось засунути жінок, насправді більшість з нас не влазить в ці коробочки. Ну от, якщо подивитися, там, знову ж таки, мій приклад, з однієї сторони я директорка, з іншої сторони я там багатодітна мама, з третьої сторони там, я пишу книжку і буду авторкою книжки. В яку коробочку я поміщусь? Не поміщусь.